От теза з'явилася у Financial Times, вони кажуть про те, що Росії треба буде провести нову часткову мобілізацію, і це буде неминуче до кінця 24-го року або на початку 25-го. Можна сьогодні робити такі висновки, що можуть бути певні проблеми із живою силою у росіян? Ну і все ж таки, чому тягне Путін, скажімо так? Напевно, він міг би більше ще мобілізувати сьогодні. Можливо, боїться ще втратити, можливо, якийсь авторитет, так, або, можливо, боїться сьогодні бути перед росіянами дійсно таким диктатором. От що його сьогодні стримує провести чергову мобілізацію, і або ж навпаки, йому вистачає сил?
Є такий вислів, що все залежить від того, що ти можеш зробити. Ти можеш мати 1000 тонн або 100 тисяч тонн залізної руди і не мати можливість цих тонн зробити навіть простого цвяха. До речі, в Росії так і є. Вони мають колосальні запаси корисних копалин, але вони цвяхи не виробляють. Так само приблизно і тут. Тобто, ті, хто пише, що Путін має колосальні людські ресурси, абсолютно праві. Так, дійсно, мобілізаційний потенціал путінської Росії обчислюється мільйонами людей. Але якщо ми говоримо про те, що вони можуть зробити з тим потенціалом, то тут є серйозні обмеження. Якщо ви пам'ятаєте, восени 22-го і навесні 23-го року, коли почалася часткова мобілізація, російські військові вимушені були для того, щоб привести їх до нормального бою, для того, щоб розгорнути бойову підготовку, задіяти навіть полігони тимчасово окупованої Білорусі, де вони проводили навчання, і там постійно знаходилося щонайменше від 7 до 9 тисяч російських військ. Тобто це говорить про те, що мобілізаційна система Росії потребує серйозного удосконалення. Ми поки що говоримо чисто про військовий аспект. І тренувальні центри Російської Федерації не в змозі забезпечити більшу кількість тих, хто навчається на тих навчальних центрах. На сьогоднішній день путінська Росія впевнено може готувати на полігонах щомісяця до 20 тисяч, можливо 25 тисяч, а за задіянням Білорусі 30 тисяч особового складу, що говорить про те, що загалом вони можуть за рік зібрати відповідно по максимуму 420 тисяч військ. Це те, що Росія може зробити, в принципі, безболісно, виходячи з тих параметрів, які вони мають на сьогоднішній день по системі бойової підготовки. Якщо ж ми говоримо про часткову мобілізацію, то тут спливають фактори, які стримують бажання російського військового керівництва і політичного керівництва проводити такі заходи. А саме, По-перше, це ми говоримо про мобілізацію, хай це буде приблизно така ж сама, як вона вже була, 320 тисяч. Ці 320 тисяч силоміць будуть примушені воювати і, скажімо так, не всі з них будуть надзвичайно мотивовані, тому що мобілізація не передбачає такого грошового утримання, як, наприклад, контрактна служба. По-друге, відповідний контингент росіян спробує знов втікти за кордон в той чи інший спосіб, легально чи нелегально, для того, щоб не попасти під мобілізацію. А по-третє, перші два пункти, вони автоматично впливають на ринок праці в Росії, який і так вже потерпає від недостатку робочих рук. І Росія вимушена платити дуже серйозну ціну вже в певних галузях промисловості, в яких, ну, скажімо так, чоловічий труд переважає жіночий. А по-четверте, вихід з цього може бути залучення мігрантів, але, скажімо так, мігрантів з Європи, тобто Білорусь, Україна, Росія, вибачте, Молдова, Росія не може отримати багато і треба покладатися на живу силу або робочу силу з інших напрямків, в тому числі, припустимо, з країн Центральної Азії. Давайте будемо відверті, кваліфікація працівників там не дуже висока. Таким чином, ми говоримо про економічні важелі, які стримують Путіна. Ну і, безперечно, ви розумієте, навіть в системі, яка зруйнувала в людських головах поняття причинно-наслідкові зв'язки, а люди реагують, на такі певні подражники. Ці певні подражники можуть виражатися в тому, що відсутні матеріали, відсутні товари в магазинах, вибачте, горілка почне пропадати, не дай Боже, в Російській Федерації, і це може викликати вже певне занепокоєння. А з огляду на те, що більша частина армії Росії зараз воює, а покладатися на Росгвардію можна відносно умовно, що показав Дагестан свого часу, то відповідно і Путін боїться розхитування ситуації внутрі Росії. І це серйозно, дуже серйозно обмежує такі рішучі кроки, які вони б хотіли задіяти для того, щоб значно збільшити свій потенціал. Ну і по-п'яте, можливість російської економіки, вона не є всесильною, і вони мають певні обмеження, в тому числі і по випуску форми одягу, і додаткового озброєння, і бойової техніки. І саме тому вони зараз ходять з протягнутою рукою по своїх союзниках для того, щоб їм передали додаткові ресурси і можливості вести війну. Йдеться і про іранські дрони, і про північно-корейські боєприпаси, і ракети. Зараз багато говорять про те, що там щось Китай їм передає, хоча не зрозуміло, що Китай може передати. Так що ситуація виглядає таким чином, що Попри велике бажання Російської Федерації залучити на цю війну, ну, щонайменше 1-2 мільйони, вони обмежені своїми реальними можливостями. Але, повторюю, це для нас надзвичайно складно, тому що ці реальні можливості вкладаються в цифру, як ми з вами з'ясували, 300-400 тисяч на рік, що дуже складно для нас.
До речі, щодо Китаю, так, дійсно, напередодні міністр оборони Великої Британії звинуватив Китай, що вони постачають певне озброєння Росії, на що вже також у Китаї є відповідь. Вони сказали, що ми засуджуємо безпідставне і безвідповідальне очорнення Китаю британським політиком. Кажуть, що відзначає той факт, що ці зауваження британської сторони навіть не були підтримані її близьким союзником, йдеться нібито про Штати. Але цікаво, так, яка така зброя може бути в Кім Чен Ына, перепрошую, в Сі Цзіньпіна, хоча, власне, це один пул, одна вісь зла. І тим більше, що писали напередодні візиту Путіна в Китай, що Китаю, зокрема, вже не цікава російська зброя, і вона їм не треба, тому що в них є щось своє там таке більш класне. Але насправді, от якщо так подумати, що може дати Китай, окрім тих компонентів, комплектуючих, які там до дронів можуть бути і тому подібне.
Два важливих аспекти, які треба розуміти. Перше, а чи може Китай поставляти зброю? Так, безумовно. Про яку зброю йдеться, то, власне, про ту ж саму російську зброю, тільки китайського виробництва. Або, якщо бути більш коректним, радянську зброю китайського виробництва. Тобто ту зброю, яка Росії і так відома добре. Які обсяги? Ну, це залежить від, в тому числі, жадібності російського керівництва, тому що треба зрозуміти, що Росія за зброю розплачується золотом. Вона платить золотом, і для Китаю це так само надзвичайно важливо, тому що, ну, скажімо так, економіка Китаю переживає не найкращі часи. А чому Китай поставляє зброю? І, знаєте, всі сходяться на думці, що ці обсяги не будуть дуже великими. Китай може поставляти зброю, але в обсягах такі, які забезпечують таке, знаєте, невисокий темп ведення бойових дій, для того, щоб Росію знесилити. І тут Китай має, ну, досить чітку програму перетворити Росію з молодшого партнера в покірного васала. Вони дуже активно цю програму впроваджують і розвивають. Тому треба розуміти, що Китай буде продавати запаси тої зброї, яка зберігається на складах Народно-визвольної армії Китаю, а це, в принципі, зброя 60-х, 70-х років, тобто не краща радянська зброя, але вона їздить і стріляє. Багато такої зброї вони передати не можуть, тому що всі розуміють, що це неминуче призведе до посилення санкцій, які дуже болюче вражають китайську економіку.
І китайські офіційні компанії дуже серйозно розглядають варіанти такої, можливо, не дуже плідної співпраці з Російською Федерацією. І специфіка китайської економіки полягає в тому, що попри таку певну командність цієї структури і керівну роль Комуністичної партії Китаю, все ж таки роль приватного бізнесу там досить велика, і приватний бізнес, хоч паскудно, хоч не в повний голос, але говорить своє слово, що так само гальмує процеси передачі зброї. Підсумовуючи, Китаю вигідно передавати зброю Російській Федерації, але в обмежених кількостях і під гарантовану оплату золотом. Тому вони будуть це робити, але ця зброя знов-таки не є чимось новим, якимось новим якісним кроком вперед. Це просто репліки зброї радянського виробництва, які продукувалися в Китаї. Але це дозволяє Росії підтримувати і той рівень нарощування свого бойового потенціалу, про який ми говорили, тобто забезпечити зброю простою, але дієвою зброєю ще додаткові 300-400 тисяч.
І також давайте ще закриємо тему Білорусі, тому що Путін прибув уже з офіційним візитом до свого друга Лукашенка, чи то не знаю, як його ще назвати, друзі вони чи не друзі. Але дивіться, тут також питання. Війна – це основна тема буде в них в переговорах з Україною? Чи там ще дійсно якісь такі залишилися важливі торгові питання, так, торговельні, і питання ядерної зброї, тактичної. От давно якось в ЗМІ воно не піднімалося. Воно що вже працює і все нормально, налагоджено, тому ніхто уваги не звертає. Чи там дійсно можуть бути якісь проблеми, як пишуть деякі ЗМІ? От в цьому плані також чого чекати?
Давайте по порядку. Путін приїхав в Білорусь, щоб поставити задачі своїй маріонетці Лукашенку. Говорити про якісь там спільні проекти неможливо, тому що там існує один проект союзної держави і є один наглядач і один виконавець. Тому просто йде постановка задач. Путін приїхав, щоб відмітитися в Білорусі, і ви абсолютно слушно зауважили щодо тактичної ядерної зброї, тому що зараз на території Російської Федерації проходять навчання нібито підрозділів, які можуть задіяти тактичну ядерну зброю. Але попри таке намагання ЗМІ роздути цю тему, ми бачимо, що офіційні джерела і посадові особи країн ядерного клубу зберігають холодне мовчання і таку ніяковість щодо цієї проблеми, тому що Ця проблема більш журналістська, ніж реальна, тому що ми бачимо знову таку демонстраційну політику Кремля щодо того, щоб якось пожвавити інтерес. Але це вже не сприймається всерйоз дійсними гравцями на світовій арені. Ну і це вже стало, знаєте, таким елементом інформаційно-психологічної операції, за яку чіпляються ЗМІ. Я розумію, що людям треба щось їсти, тому ця тема час від часу піднімається. Але повірте мені, на сьогоднішній день немає ознак того, що противник дійсно готується до використання навіть тактичної ядерної зброї.
І це важливо розуміти і дійсно трішки заспокоює. Ну, так розумію, що це Путін сказав Лукашенку призначити от нового главу Генштабу, став Павло Муравейко. Можливо, там і вони якраз зустрінуться і обговорять дійсно важливі далі питання для них. От загалом цих всіх чисток генералітету у Росії, також, зокрема, давайте поговоримо. Відомо, що затримали ще й начальника головного управління зв'язку генерал-лейтенанта Вадима Шамаріна. І це вже пишуть не людина Шойгу, а людина Герасимова, один із заступників. От те, що відбувається сьогодні усередині Росії, наскільки воно може впливати, зокрема, на армію російську, нам тут важливо розуміти. Чи може бути там якийсь потім розбрат, чи, можливо, якісь непорозуміння, що, власне, призведе до, ну, бодай, скажімо так, не до розпаду, так, або хоча б, щоб щось пішло не так. І, відповідно, нам, своєю чергою, хотілося б, щоб це показалось на полі бою. Чи це ті зміни, на які ніщо не може вплинути? Путін робить те, що робить, а армія – це такий організм, так, путінський, який буде далі працювати.
Так, щоб сказати дуже цинічно і коротко, цей процес нагадує заміну ліжок в борделі. Від цього суть борделя не міняється, і вони будуть продовжувати діяти так, як діють. Чи вплине це на генералітет російської армії, чи на військових? Вплине, але, як дивно не звучить, позитивно. Розумієте, в чому справа? Починаючи від радянських часів, коли Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу усвідомив можливу загрозу від військових, а було зроблено все, щоб вичистити навіть думку, навіть потенційну думку і такий спосіб мислення, що військові можуть бути якоюсь самостійною силою на тій території, яка сьогодні називається Російською Федерацією, колись там Радянським Союзом. Тому ані в Росії, ані в Україні військові не становлять якоїсь серйозної консолідованої кастової сили, яка може загрожувати існування будь-якого режиму на наших територіях. Я маю надію, така ситуація в Україні збережеться і в майбутньому. Що стосується Росії, то там треба розуміти, що Путін для військових – це все. Путін по факту протягом останніх 20, скільки він там, 4 років, які він при владі, дав військовим все можливе. Вони на нього моляться.
І треба розуміти, що, як це дивно не звучить, таке сапання городу серед військового керівництва позитивно сприймається в військах, тому що прибирають одного генерала, а на його місце стає хтось другий. А на місце того другого становиться ще другий. І таким чином працює, як це дивно не звучить, соціальний ліфт. Тому що, знаєте, за часів маршала Шойгу, чи як він там називався, спостерігалася тенденція, коли відбулася кристалізація певної структури, як є старий такий анекдот, що чи може бути син полковника генералом? Ні, не може, тому що у генерала свій син. А може син генерала стати маршалом? Звісно, ні, бо у маршала так само свій син. Тобто зараз військові, я б сказав, так у певному захваті від того, що відбувається. І плюс, знаєте, якщо ми говоримо про таку тенденцію, ну, вона зберігається в Росії щонайменше останніх 500-600 років. Тобто для того, щоб берегти імідж доброго царя, час від часу бояр видавали на розправу, чи то там стрільцям, чи то там гвардійцям за часів там вже Російської імперії, чи показово проводилися чистки апарату вже при Сталіні. Таким чином, це традиційна політика кремлівського керівництва, вона ніколи не мінялася, вона абсолютно спокійно сприймається в суспільстві. Знаєте, до речі, звідси же пішов той вислів, що яка ситуація у вас? Як тайга, каже, наверху вітер, шишки летять, а у нас тиша і спокій. Тобто треба розуміти ту глибинну відстань між колоніальною владою і, власне, суттю того, що відбувається на тій території, щоб зрозуміти, що це просто так косметична заміна і нічого більше. Воно жодним чином не відобразиться ні на військових діях, і цього бути не може, ані на ситуації в країні на сьогоднішній день.
Так, ви згадали про шишки, які там літають, долітають до України. Це я говорю зараз про ракетні масовані атаки, про шахеди, усе це є. Ну і зараз йде велика дискусія, так розумію, у Європі. От Польща, зокрема, розглядає можливість збивати російські ракети над Україною. Кажуть тамтешньому МЗС. Видання «Політико» напередодні пише, що Зеленський їде до Франції, також от з таким проханням до Макрона, вочевидь. На вашу думку, ось в цьому питанні, що має статися, я не знаю, ще, щоб все ж таки дали нам зелене світло?
Світло, а щоб вони самі собі дали зелене світло. І статися має таке, що ракети можуть загрожувати, і цьому мають бути, як, на жаль, певні інциденти, тому що є таке поняття, як звичаєве право.
на території країн-членів НАТО або навіть не НАТО, тої ж самої Австрії, якщо там щось відбудеться, наприклад, умовно ракета прилетіла і впала і вибухнула десь у Відні, не дай Боже, або в інших містах Австрії. Тому вони змушені будуть розглядати питання посилення своєї обороноздатності. Ну і відповідно, щоб уникнути подібних інцидентів, вони будуть домовлятися вже з Україною, де, на яких позиціях, в якій зоні відповідальності ракета, яка слідує по території України, може бути перехоплена і збита іншою країною. Не забувайте, що у нас відпрацьована система, за якою, як ви бачите, ми намагаємося зробити мінімальними втрати серед мирного населення та нашої інфраструктури внаслідок навіть падіння обломків. А тут, ну, фактично треба буде писати нову інструкцію, нову історію для того, щоб збивати такі ракети і не наражати на небезпеку громадян України в першу чергу. Тому що уявіть собі, що польська ракета збиває російську, вона падає десь на людному місці якогось нашого міста, вибухає і сотні жертв, десятки жертв, вибачте. То відповідно до цього це дуже непростий процес. Ну і як мінімум, наступним кроком має бути підготовка якихось законодавчих актів або міжнародних домовленостей на двосторонній основі для того, щоб не говорили, що Україна віддала себе під НАТО, а, наприклад, були домовленості окремо між Україною, Польщею, Україною, Румунією, Україною, Словаччиною, я маю надію, менше надії на Угорщину щодо того, щоб ці країни мали можливість використати своє озброєння на території нашої держави. Давайте не забувати, що навіть на навчання прибуття військових підрозділів інших країн вимагає рішення Верховної Ради, тобто законодавчого органу. Тому це Польща не може в односторонньому порядку прийняти рішення збивати або інші країни збивати якісь повітряні цілі на території України без відповідного юридичного супроводження. Таким чином, ми говоримо про те, що цей процес, навіть якщо він піде, він буде досить тривалим, в залежності від того, що може відбуватися. Тобто, звісно, певним каталізатором можуть виступити такі факти, як я вже сказав, що ракета впала і вибухнула на території, ну, умовно, Польщі або Румунії. Тоді процес буде, відповідно, прискорений. Але ми бачили, що падали ракети, гинули люди, але ні Польща, ні Румунія відповідних практичних кроків щодо перехоплення і збиття цих ракет не робила.
Ну і ще одне питання, насамкінець, також важливе. Також дуже багато сьогодні розмов про те, а чи дозволити Україні бити американськими, європейськими ракетами по території Російської Федерації. Нью-Йорк Таймс, зокрема, також пише, що Ентоні Блінкен сьогодні про це просить Байдена. Також ми бачимо, що і конгресмени зверталися До Ллойда Остіна закликали також дати такий дозвіл. От чи можна казати, що ось це питання сьогодні вже на фінішній прямій, тому що ну так багато ще точно про це не говорили. І якщо так, то про який радіус може взагалі йти мова? Це щось поближче до кордонів України, чи це може бути дійсно десь вглиб Росії і дуже далеко?
Анастасія, а хто сказав, що Україна не може бити по російській території американською зброєю? Як можна, в принципі,
Публічно ніхто не казав.
як можна відслідкувати використання, наприклад, гаубиці, яка стріляє американськими снарядами по території Росії? Жодним чином це неможливо з'ясувати. Тому давайте трошки визначимо акценти, про що і власне йдеться. До речі, ми стріляємо американською зброєю, ну вибачте за такий цинізм, по території Росії, коли б'ємо по Криму. Відкриваємо Конституцію Російської Федерації, читаємо, бачимо, це територія Російської Федерації. Тобто ніяких проблем немає, крім однієї оговорки, що ця територія не є легітимною територією Російської Федерації. А в чому, власне, справа і чому я завжди прошу журналістів уточнювати і бути більш коректними, не розповсюджувати знов-таки російську пропаганду? Йдеться про те, що існують норми і правила, в яких ми не беремо участь. Ми не є країною ядерного клубу. А щодо використання носіїв, які діють в алгоритмі поверхня-поверхня або земля-земля, з дальністю дії більше 300 кілометрів, є дуже серйозні обмеження. Причому ті обмеження стосуються не тільки Сполучені Штати, це стосується всіх країн світу, які підписали закон про розповсюдження ядерної зброї. Тому що за міжнародними договорами, за звичаєм, любий носій зброї, який може вражати цілі на відстані більше 300 кілометрів, в алгоритмі поверхня-поверхня, земля-земля розглядається, підкреслюю, саме земля-земля, розглядається як потенційний носій ядерної зброї. Тактичної, оперативної немає значення. А саме тому існує міжнародна заборона на передачу третій стороні зброї, яка може бути використана на таку відстань. Навіть давайте згадаємо наше з вами недавнє минуле, так звана експортна модель ракети «Нептун», яка розроблялася для Саудівської Аравії, якщо я не помиляюся, так от її максимальна дальність польоту була 260 кілометрів. Це для того, щоб пояснити, наскільки важливим і всеосяжним є цей договір. Тому ставимо такі акценти, розподіляємо. Американська зброя б'є по території Росії і відслідкувати її не можна. Є обмеження щодо застосування зброї великого радіусу дії по міжнародно визнаній території Російської Федерації, по іншим ми наносимо удар. І саме ті розмови, які зараз ідуть, викликають в мене жвавий інтерес, я вам скажу чесно, тому що ми розуміємо, що це може призвести до серйозних змін в планах і взагалі в концепції сучасної побудови нашої цивілізації.
Уявіть собі, як тільки відкриється цей ящик Пандори, які страшні сили можуть бути залучені. Тобто Іран починає передавати зброю Хезболі і так далі, і тому подібне. Там десь в Південній Америці передається така зброя, Китай починає передавати зброю там, умовно, В'єтнаму там, і так далі, і тому подібне. Це процес буде лавиноподібний, і наслідків передбачити дуже складно. Ну, давайте не забувати, в Сполучених Штатах на сьогоднішній день є виборний процес. Такі заяви, вони вперше за все робляться на користь саме тих кандидатів, які просувають свої ідеї, щоб бути там президентом або там обратися в Конгрес Сполучених Штатів. Це питання є надзвичайно складним. Це перше. По-друге, мова йде про те, яка кількість ударів буде наноситися. Нам вже передавали атакамси 20 штук, але вони вистрілили, і це жодним чином не поміняло ситуацію на лінії фронту, окрім, ну, скажімо так, повідомлень о заголовках засобів масової інформації. Таким чином, йдеться про два варіанти. Нам мають не просто передати цю зброю, а цю зброю передавати постійно у великих кількостях. Я завжди в цьому сенсі наводжу приклад Другої світової війни, коли англо-американська авіація практично 2 роки утюжила німецьку промисловість для того, щоб поставити Німеччину на коліна. 2 роки скидувалися обсяги боєприпасів, які дорівнюють десяткам атомних бомб скинути на Хіросиму. І все одно ця війна тривала 2 роки. Тому сотня, навіть 2 сотні атакамсів, вони в принципі не поміняють ситуацію на полі бою, а сотня або 2 сотні атакамсів можуть, ну, завдати серйозної шкоди противнику навіть на тій території, яку він поки що контролює, і яка є територією України. Тому, скажімо так, ми можемо залишити політикам цю інформацію, цю ідею щодо подальшого просування, усвідомлюючи, наскільки всеосяжними можуть бути наслідки і непередбачуваними можуть бути наслідки такої події, такого рішення. Звісно, я як військовий, я завжди про це казав, мене виключно як військового цікавить, коли старий добрий томагавк опиниться на озброєнні Збройних сил України, тому що томагавк – це трошки специфічна зброя, і ми можемо з нею працювати. Для нас це буде вкрай важливо, але знов-таки мова йде про сотні і тисячі таких томагавків, які мають летіти на територію Російської Федерації, щоб змінити правила гри. Так що зброю ми використовуємо, і знов-таки наші диверсанти, які знаходяться на території Брянської, Курської, Білгородської області, ніхто не забороняє і не може заборонити їм використати Джевелін, він вже є американською зброєю. Ми активно користуємося на всіх напрямках, де ми можемо користуватися, окрім так абсолютно зрозумілого обмеження щодо пов'язаного з використанням зброї як елемента ядерного стримування.
Що ж, пане Сергію, безмежно вам вдячна за такі роз'яснення. Важливо розуміти так, що і можна чекати далі від наших західних партнерів. Ну що ж, будемо дійсно сподіватися на хороші новини також. Дякую вам, дякую за час і терпіння. Бачите, не змогли трошечки почати зі звуком, але насправді все виправилося, все добре. Дуже вам дякую, пане Сергію. Бережіть себе обов'язково. Все найкраще вам, друзі. Сергій Грабський був з нами, це військовий коментатор, також полковник запасу ЗСУ. Ну а також дякую вам, що дивилися до кінця. Нагадую, що о 9:15 ми з вами знову тут зустрічаємось на Фабриці новин у черговому стрімі, тому не пропускайте.